Кожний поворот танцю залишає на тілі історію, яку ваш розум більше не пам'ятає. Ви думаєте, що просто рухаєтесь, але відбувається дещо глибше. Коли бедра починають вертітись без вашого усвідомлення, ваш хребет викликає спогади, ваш таз малює древні карти, а ваша душа слухає тому, що танець, який піднімається із центру вашого тіла, являється не показовим виступом, а забутою мовою. У вашому тілі є тиха область, яка зберігає все, що ви намагаєтесь забути. Вона хранить невидимі травми, бажання і істини, які ваш розум ніколи не зможе перевести. І саме там починається свобода. Неважливо, скільки технік ви вивчите, але якщо ваше тіло заблоковано, ніяка практика не зможе пробитись крізь невидиму броню, яку ви носите з собою з дня в день. Але є родовий шлях, який руйнує цей бар'єр без необхідних слів. Цілі культури знали про це задовго до вашого народження. Вони використовували танець для зцілення і трансформації. І не просто будь-який танець, а той, який починається в животі, супроводжується спіралями бедер і вивільняє те, що серце не могло назвати. Ця мудрість була забута не випадково. Було стерто, тому що вивільняє. Тому що ті, хто рухається усвідомлено, починають згадувати, а ті, хто пам'ятає, не підчиняються. Істина в тому, що у ваших бедрах храниться разум, творча сила, яка не покладається на позитивне мислення або ментальні мантри. Вона покладається на рух при вивільненні, при поверненні в тіло. Ви можете розблокувати старі емоції, пробудити свій творчий потенціал і встановити своє бажання жити. І для цього вам не потрібні роки навчання, вам просто потрібно дозволити своєму тілу сказати те, з чим ваш розум не був готовий стикнутися. Якщо ви вступите в цей танець з присутністю, ви повернете ті частини себе, які були закопані під важкістю нерухомості. І ви виявите, що істинне пробудження не приходить іззовні, воно починається з обертів. В древності, до того, як храми були збудовані, ритуали відбувались всередині самого тіла. Танець був священним в русі, а бедра були алтарем, де прикликалась енергія життя, направлялась і перевтілювалась.
В школах містерій давнього Єгипту рух не був чимось зовнішнім. Це була жива геометрія, священна спіраль, вібраційна карта, вписана в саме тіло. Жриці крутили бедрами по ідеальним колам, прикликаючи принцип творіння. Це було не мистецтво, це було втілення космічної мудрості, пов'язаної з цим. Вчили, що все у всесвіті рухається в ритмах, але небагато хто розумів, що цей принцип примінений не тільки до зірок, він також примінений до крові, кісток, матки тіла. Сакральна чакра Свадхістана представляє собою внутрішній океан, воду життя, емоційне поле, де знаходяться творчі бажання і життєва сила. Рух бедер означало перемішування цих вод, тим самим вивільнення захвачених емоцій, заморожених спогадів і сплячих видінь в багатьох культурах. Кругові рухи тазом сприймались як форма молитви. Воно налаштовувало тіло на частоту божественного духа. Танцівник розчинявся, душа розкривалась, і дух заповнював простір. Все це систематично викривлювалось, приховувалось або висміювалось. Тіло стало контролюючим танцем, сексуалізувалось. І може це дійсно те, що традиції предків колись відчували через тіло. Дослідження підтверджують, що спонтанні рухи тазом можуть переналаштувати хронічні емоційні тригери, покращити гормональну регуляцію і відновити психофізичну життєву здатність. На практиці це означає, що усвідомлений рух бедер – це не просто символ, це нейрохімічна терапія. Це буквально спосіб переписати те, як тіло реагує на життя. І коли ви це розумієте, ви усвідомлюєте, що танець – це не повернення в минуле, а перехід в стан, коли емоції і присутність тіла повертаються в гармонію. Все це не має сенсу, якщо залишається лише в сфері знань, тому що ця істина не проникає через розум, вона повинна пройти через тіло. І зараз я хочу запропонувати вам самостійно зануритися саме в цей сакральний процес. Ляжте на підлогу, поставте ноги рівно, закрийте очі і дихайте не для того, щоб заспокоїтись, а для того, щоб помітити те, що заблоковано.
Дозвольте повітрю торкнутись вашого живота. Зісковзніть вниз до копчика і пробудіть забутий центр. Після цього дайте тілу голос через інтуїтивний жест. Форма не має значення. Імпульс малює повільну спіраль бедрами, ніби формуючи час кістками, рухаючись вперед, назад, в сторони. Ніби переводимо щось, у чого немає назви. Це не про те, щоб красиво танцювати, це про те, щоб поступово зламати невидиму броню, яку вас заставили носити. Тіло реагує, наростає тепло, розум заповільнюється, і ви починаєте помічати, що щось всередині вібрує по-іншому. Це реорганізуюче вібраційне поле. Ці перші два кроки самі по собі створюють портали. Початковий прохід для тіла, щоб згадати, що це дім, а не тюрма. Що це мова, а не шум. Що це храм не просто так. Важливо, що тепер тіло відкрило першу тріщину. Пора занурити слухання, тому що те, що відбувається далі, вже не зв'язано з рухом, а з розшифровкою того, що розкриває рух, коли ви повторюєте спіралі закритими очима на бедрах. Ви починаєте відчувати закономірності, певні напруження з однієї сторони, ледь помітний дискомфорт з іншої, невеликі сигнали від тіла, розповідаючи історії, які розум ніколи не зберігав. Це момент, щоб включити дихання в якості каталізатора для процесу. Зробіть глибокий вдих, направляючи бедра в одному направленні, і видихайте, крутячи в інше направлення. Відчуйте, як повітря вирізає простір там, де колись була скованість. Цей ритм створює те, що древні традиції називали усвідомленим трансом, видозміненим станом свідомості. Коли розум звільняється від контролю, і тіло отримує доступ до інформації, закодованій в клітинному полі.
На цьому етапі ви можете візуалізувати янтарний або оранжевий колір, оточуючий копчик. Уявіть, що з кожним поворотом це світло також обертається, активовуючи забуті файли у вашому вібраційному полі. Вам не потрібно розуміти, вам потрібно відчувати. Можуть виникнути емоції, печаль, тепло, сльози, не пояснюючи відчуття. Це не побічний ефект, а реакція. Це нервова система безпечно і органічно вивільняє спогади. Це ваше тіло обробляє інтеграцію і трансцендування. Залишайтесь в цьому стані ще декілька хвилин. Без спішки, без цілей, без тиску на себе. Внутрішній танець не шукає показу, він шукає істину в кінці. Знову ляжте і помітьте, що щось змінилось. І навіть якщо ви не можете це пояснити, ви більше не той. Дозвольте новій вібрації засвоїтись, тому що після відкриття порталу тіло повинно відчувати, що залишатись там безпечно. Саме тут починається процес вібраційного закріплення. Ви не просто той, хто рухався, а той, хто створив за допомогою свого тіла нову частоту існування. Для цього виділіть момент активного мовчання. Сядьте або встаньте з закритими очима, нехай бедра відпочинуть, але утримуйте там свою увагу. Візуалізуйте золоту спіраль, пульсуючу в цій області, як ядро живої енергії. Це зображення не символічно, воно створює поле тіла. При концентрації на цій області з наміром і образами міняє свій нейрохімічний паттерн. Це вібраційна пластичність. Це енергетичне перепрограмування в реальному часі. В цьому стані активуйте ствердження: «Моя енергія священна, мій центр творчий». Ці команди обходять раціональний розум і закріплюються у вібраційній тканині вашої суті.
Завершіть ритуальним жестом, м'яко покладіть дві руки на копчик, зробіть три глибоких вдиха і на видисі уявіть, що запечатуєте все, що було вивільнено, інтегровано і активовано. Вам не потрібно розуміти все, що відбувалось. Вам треба лише відчути, що пробудилось дещо істинне. І віднині ви несете цей код. Він живе в вас і танцює з вами. Вам не потрібно ставати кимось іншим. Вам просто потрібно перестати боротися з тим, ким ви вже являєтесь. Ви побачите, що це ніколи не було просто танцем. Це було повернення в місце, яке ніколи не було фізичним, але завжди вами відчувалось. Священний простір в центрі тіла, де ваша творча енергія пульсує, ваша жива пам'ять, ваша забута особистість. Щоб пройти через цей портал, не вимагається талант або завчених знань. Вимагається сміливість, щоб рухатися з істиною. Вимагається готовність довіряти тому, що тіло знає раніше, чим розум розуміє. Ось чому з цього моменту танець більше не може сприйматись як щось зовнішнє. Це ваша молитва в русі, це ваша сама чесна мова, це ваше минуле, теперішнє і майбутнє намагаються з'єднатись в єдине вертіння. Ви можете шукати знання повсюди, але доки ви повністю не освоїте своє тіло, вам завжди буде чогось не вистачати. Тепер ви знаєте, що шлях, він не наверх, а всередину. І в цьому центрі, який обертається, живе істинне пробудження. Душа не приходить в тіло, щоб бути забутою. Вона танцює, щоб вас запам'ятали.